Слава Україні! 15 серпня на календарі 904-та доба повномасштабної війни. Чергова атака окупантів. Зони безпеки на Курщині. У Хмельницькому затримали 40-річного кривдника, який вдарив опонента в груди ножем. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сили протиповітряної оборони збили усі з 29 дронів, якими терористи Росії атакували Україну цієї ночі. Їх приземлили у Миколаївській, Черкаській, Кіровоградській, Херсонській, Запорізькій, Сумській, Чернігівській та Київській областях. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Крім того, окупанти вдарили трьома керованими авіаційними ракетами Х-59 з Курської області. На території Курщини Сили оборони України планують сформувати зону безпеки. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Що ця зона передбачає? Отже, це проведення гуманітарних операцій задля підтримки цивільних у межах зони, також відкриття гуманітарних коридорів для евакуації цивільних як у бік Росії, так і в бік України, та допуск до цієї зони міжнародних гуманітарних організацій. Хмельниччина втратила двох захисників. Страшні звістки з Кам'янець-Подільської громади повідомив голова райради Михайло Сімашкевич. Після тривалого лікування внаслідок важкого поранення, отриманого під час бойових дій, помер 36-річний житель Маківської громади села Слобідка-Залісецька Горбатюк Микола Олександрович. Внаслідок хвороби у лікарні помер кам'янчанин 50-річний сержант Олексій Циков. Учора Олексія поховали. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. Вдарив ножем у груди. У Хмельницькому затримали 40-річного кривдника. 12 серпня на вулиці Героїв Маріуполя у обласному центрі сталася сутичка між двома незнайомими чоловіками. Про це повідомляє поліція. Під час сварки один із них витягнув ніж і вдарив опонента в груди. Після скоєного нападник утік з місця події. 31-річного потерпілого врятували випадкові перехожі, що викликали швидку допомогу. Правоохоронці швидко встановили, що зловмисник сів на потяг до Ужгорода. Вранці 13 серпня, коли потяг прибув на станцію у Волочиську, поліцейські затримали підозрюваного прямо у вагоні.
Ним виявився 40-річний мешканець Хмельницького, раніше неодноразово засуджений за аналогічні злочини. Йому оголосили підозру в умисному нанесенні тяжкого тілесного ушкодження за частиною 1 стаття 121 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Мешканця Хмельниччини покарали за передачу в'язням наркотиків. За даними слідства, 27-річний чоловік купував через інтернет канабіс, ретельно маскував його в продуктах та збував в місцях позбавлення волі з рук в руки або ж поштою. Чоловік перебував під вартою. Суд виніс йому вирок – 6 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна. Сьогодні у Хмельницькому понад 60 вулиць залишаться без світла. В обласному центрі продовжують ремонт електромереж. Про це повідомляє Хмельницькобленерго. Світло вимикатимуть у різних мікрорайонах. Комунальники обіцяють відновити електроенергію о 17:00. Адреси відключень ви можете знайти на сайті Хмельницькобленерго. До того ж, про актуальні відключення та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся. Станом на цю мить це все, що встигаємо розповісти, але обіцяємо ще більше новин. Тож залишайтеся з Першим Подільським протягом усього дня. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.